Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні хотів би вам показати і розказати про фекально-дренажні насоси Вісла і Дельта 2,6 кВт з ножем та подрібнювачем. Чим же відрізняються дані насоси? Фактично нічим, окрім кольору. По характеристиках і та інша модель у нас має потужність 2,6 кВт, максимальна продуктивність 12 тисяч літрів на годину, 12 кубів, і максимальний напір 12 метрів. І та і інша модель у нас має поплавковий вимикач, який захищає насос від роботи на холосту. Як це працює? Коли поплавок знаходиться вище рівня насоса, він його автоматично вмикає. Коли поплавок опускається нижче верхньої частини насоса, він автоматично вимикається. Це зроблено для того, щоб насос не перегрівся і не згорів, оскільки він охолоджується за рахунок рідини, яку він перекачує. Наступне. Вихідний патрубок у даних насосів іде з різьбою 2 дюйми. В комплекті надається до кожного насоса ось такий патрубок з різьбою 2 дюйми на 50 мм, під шланг 50 мм. Як він працює? Патрубок вкручується в сам насос, на нього одягається шланга і затискається звичайним хомутом. Наступне. Мережевий кабель даної моделі довжиною 10 метрів з євровилкою. Далі. І та інша модель має у нас ніж. Ніж у нас знаходиться з нижньої частини насоса. Як він працює, зараз вам продемонструємо. Для чого він потрібен? Коли вмикається насос, ніж починає працювати і розбиває іл, який знаходиться на дні ями. І також, коли ця конструкція обертається, вона не дає забитись отворам, всасувальним отворам насосу крупногабаритним сміттям. Всередині самого насосу також є металічна крильчатка-подрібнювач, яка перебиває все, що не перебив ніж. Ці моделі насосів майже не забиваються. Тобто ніж дуже гарно з цим справляється. По комплектаціях. Всі насоси ми комплектуємо дренажно-фекальними шлангами. Їх у нас є два варіанти. Перше – це дренажні рукава. Вони зроблені з поліетилену, доступні метражі 10, 25 та 50 метрів. Також за вашим запитом ми можемо зробити шлангу любої довжини, яка вам потрібна. Дренажні рукави, вони зроблені з поліетилену, за рахунок цього вони дуже легкі по вазі і дуже легко миються. Наступний варіант рукава – це пожежний рукав, тряпчаний, я думаю, його всі бачили в житті. Всередині він іде прорезинений. Доступні комплекти на сайті 10, 20 та 30 метрів. Ну і також за вашим запитом ми можемо зробити абсолютно любий метраж.
Також до шлангів у нас часто замовляють гайки Богданова. Вони у нас є в двох варіаціях. Це різьбова, яка вкручується з однієї частини в насос, з іншої частини на неї одягається шланга. І з'єднувальна гайка Богданова, яка з'єднує шланг між собою. Як вона працює? За допомогою одного дотику вона розбирається між собою. Таким чином не треба витрачати багато часу, щоб закрутити хомут на штуцері, потім його від'єднати. Одного разу ви це робите, наступного ви просто одним дотиком розбираєте шлангу між собою. І також кожен насос ми комплектуємо обов'язково тросом 5-метровим і затискачами для тросу, за допомогою яких ви робите петлі, опускаєте насос в саму яму. В комплекті до насосів також ми предоставляємо гарантійні талони та інструкцію з експлуатації, в якій будуть вказані всі характеристики, будова насоса і як їм користуватись. Якщо у вас є додаткові запитання, пишіть в коментарях, ми будемо всім намагатись відповісти. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам за увагу.